Як користуватися калібрувальною лінійкою? Це якийсь, якийсь базовий протокол, але чомусь у великої кількості стоматологів він викликає е, запитання. І навіщо взагалі робиться етап калібрування? Е, на це запитання є декілька відповідей. Перша відповідь, е, вона полягає в тому, що ну, інструменти меншою мірою, а гутаперча і піни більшою мірою, вони не зовсім ідеально калібровані, тобто відповідають тому розміру, який написано. Давайте перевіримо. Ну, наприклад, тридцять п'ята, тридцять п'ята гутаперча, якщо ми її сюди вставляємо, вона не відповідає. Давайте візьмемо іншу. Давайте візьмемо ось цю, знову ж таки, тридцять п'ята. Ця відповідає. Що там ще? Давайте тридцяту візьмемо. тридцята, знову ж таки, не відповідає. сорокова. сорокова. Дуже сильно не відповідає. Тому, по-перше, і вона може не відповідати як в бік е, зменшення, так і в бік збільшення. Тому я ніколи не використовую гутаперчу того розміру, який мені потрібен. Я беру меншого розміру гутаперчу, ну, наприклад, мені потрібна сорок п'ятого розміру гутаперча, я беру будь-яку меншу, в даному випадку це буде сорокова, вставляю її в сорок п'ятий отвір, обрізаю скальпелем, і е, гутаперча в мене автоматично стає сорок п'ятого розміру. Більш того, той самий штифт е, я за необхідності можу вставити в п'ятдесятий отвір, обрізати і знову ж таки тримати при цьому гутаперчевий штифт тут не потрібно. І ця, цей самий гутаперчевий штифт буде е, вже п'ятдесятого розміру. Це перше. Друге. Е, колеги, лікарі неправильно е, розуміють собі етап калібрування. Е, вони вважають, що е, той гутаперчевий штифт, який ви е, обрізали, ну, наприклад, отут під сорок п'ять, він має бути сорок п'ятий на кінці отут. І, е, звісно, заходити на всю робочу довжину, яку ви обробили за допомогою інструменту. Давайте я вам продемонструю, чому це не є правильно. Тому що всередині, отут, якщо ви уважно подивитесь, такий циліндр. І він розрахований на те, щоб е, виміряти розмір інструменту чи гутаперчі на цій частині отвору, не на цій. Чому це так? Ну, для е, на, наочності я візьму великого розміру інструмент, сто двадцятий. Подивіться уважно на кінчик.
Ви бачите, що він трикутний. І такий, е, і тут, більш того, тут сімдесят п'ятий конус. І це записано в усіх ІСО документах для ручних інструментів. Просто на менших інструментах так, це не так е, наочно. Тому, якщо ви візьмете оцей інструмент, вставите в сто двадцятий отвір, дивіться, він з цього боку не виходить. Ось він. Е, і оцей міліметр, це є отой трикутник, який ви бачили. Тому сто двадцятий розмір буде з цього боку. Далі ми беремо гутаперчу, обрізаємо її до, ну, я не знаю, чи вийде у нас сто двадцять, ні, не, не вийде. Ну, давайте там до дев'яноста, ага, також не вийде. Е, ну, до будь-якого там, я не знаю, великого розміру, до якого ви там п'ятдесят п'ятий, наприклад. Окей. Ми обрізаємо гутаперчу. Дивимось уважно на форму кінчика, вона є е, прямо, е, прямою. Якщо ви порівняєте її з формою інструменту, то, звичайно, на оцей міліметр гутаперча не має доходити. Це треба розуміти. Більш того, е, оцей, е, ну, давайте, наприклад, візьмемо там двадцять п'ятий інструмент. двадцять п'ятий отвір, дивіться, я його вставив. Знову ж таки, тут нічого не виходить. Якщо ми уважно дивимось на кінчик, він також буде трикутний, ось він. Тому е, діаметр, діаметр цього інструмента буде вимірятися не на кінчику, так званий D нуль, діаметр нуль, а на діаметрі D один, один міліметр від кінчика. Чомусь е, на це не звертають уваги. Ще раз, двадцять п'ятий інструмент вставляємо е, в двадцять п'яту лінійку, е, і він ідеально співпадає. Якщо ми візьмемо двадцять п'яту гутаперчу, ставимо її сюди, вона знову ж таки не відповідає. Потім будемо порівнювати. Дивіться, бачите, яка різниця в кінчику у нас. Тому в ендодонтії, звичайно, все треба робити максимально чітко, але плюс-мінус пів міліметра тут ні на що не впливає. І дякую всім за увагу.